На дві тисячі двадцять четвертий рік Україна, ймовірно, готує новий контрнаступ. Для цих операцій Київ збирає ресурси. Про це повідомляє німецьке видання «Вельт». І от йдеться, зокрема, про багато броньованої техніки, яку обіцяли надати партнери Україні, але вона ще не була використана. Частина техніки взагалі ще не доїхала. От, наприклад, танки «Леопард». А про те, що в Україні великі плани, як відзначає видання, свідчить і список озброєння, який керівництво України передало до США, де і вертольоти, і винищувачі, і ракетні системи дальнього радіусу дії. Німецький експерт з безпеки та політичний радник Ніко Ланге, на якого й посилається видання «Вельт», каже, що Зе Ес У намагається перейти до мобільної війни, яка так і не реалізувалася під час літнього контрнаступу. На його думку, відправною точкою наступальних дій може стати Херсонська область. Тим часом видання «New York Times», яке поспілкувалося з українськими військовими і морськими піхотинцями, називає операцію Зе Ес У на лівобережжі Херсонщини, цитую, як самогубство і марнотратство. Йдеться про спробу українських військових закріпитися на лівобережжі та утримати там плацдарм. Одна із головних проблем полягає у тому, як зазначає видання, що в більшості місць на лівобережжі військовим Зе Ес У ніде окопатися. Я зазначу, що раніше газета Wall Street Journal писала, що західні дипломати та військові стратегії кажуть, що виснаженій Україні потрібен час, щоб відновитися. Тож новий контрнаступ Київ зможе здійснити не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Отакі різні оцінки отримуємо, але хочемо підсумувати, проаналізувати їх далі в ефірі разом з Михайлом Макаруком, сержантом Збройних сил України, речником спільноти «InformNapalm». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
На вашу думку, чи в стані зараз Україна проводити наступи, масштабні наступи, і чи можна вже зараз прогнозувати контрнаступальні дії Зе Ес У на наступний рік, там, на літо наступного року, наприклад? Чи зарано ще про це говорити, і чи можна таке прогнозувати? Адже такі прогнози і оцінки ми періодично, бачите, читаємо в різних західних медіа.
Люди, дайте дожити мені до слідущого дня. Що, про що ви говорите? Яке е, прогнозування? Ну, це війна. Жодна сторона на даний момент, е, в даний час не може проводити великі наступальні дії, оскільки м, наша техніка грузне, їхня техніка грузне, ґрунт е, мерз, не мерзлий, а розмокший, гусенична, колісна техніка не приїде. На рахунок ресурсів тут двояке бачення, оскільки фронт постійно динамічний, він не є сталим у нас, і прорив що з однієї, що з іншої сторони може бути в будь-який момент, в будь-якому часі. Щодо статті New York Times, то я просто всім нагадаю, що це української редакції є дешевою російською помийкою. Я не помилився. Давайте згадаємо Ендрю Кремера, його десятилітню роботу в Москві як редактором, пропаганду «Спутник В», коли він їздив і колов собі по «Спутник В», демонстративно показуючи, неодноразові заяви і статті щодо дискредитації Збройних сил України. Тому я дуже вас прошу, запам'ятайте, Нью-Йорк Таймс і його українська редакція не є авторитетним джерелом. І до, до того, що кажуть, що ми брали там в бійців, я можу сказати одне. Вони звертались до мого старого знайомого і побратима Мадяра. Він відмовив їм повністю в дачі цього інтерв'ю, про що він сам наголосив. Вони не назвали жодного бійця, вони не назвали жодної бригади. Це вони все висосали з пальця. Тому, коли дехто пише незрозумілі статті, які мають на меті просто показати а, недолугість української армії, якби вони хотіли висвітлитись, і непотрібність допомоги нам західних партнерів, і коли це роздувають наші українські ЗМІ, то, знаєте, це якось попахує дуже недобре.
Михайло, я уточню, це ви говорите про той матеріал, який ми цитували, New York Times, яке поспілкувалося ніби як з військовими і морськими піхотинцями, які е, брали участь в операції на лівобережжі Херсонщини, правильно?
Так, абсолютно вірно. І формулювання зайняти можливі плацдарми, вибачте, воно об'єктивно неправильне. Плацдарми вже зайняті. І люди вже там працюють і наносять в техніку дуже потужні враження, як в живій силі, так і в техніці. У них такий кіпіш здійнявся, вони визвали свого еталонного генерала Теплинського, який ні хрена зробити на цих плацдармах просто не зможе. І знаменита десантна дивізія десантну вони визвали, вона теж не може впоратися. Тому кажуть про там теоретично, що може мати які наслідки, вони вже даються ці наслідки. І е, у них теж небагато ресурсів, а тут сточується і знищується ціла десантна дивізія.
Михайло, але ж бачите, а видання, німецьке видання Вельт якраз пише про м, такі ну, позитиви, що Україна якраз, тобто напередодні ми чули всі матеріали про те, що Україна там мусить і поради навіть окопуватися, і бути в оборонній фазі, але от Вельт написали про те, що є шанси, що Залужний, можливо, готує контрнаступ, який він хотів, насправді, готував на літо цього року. І вони якраз пишуть про Херсонщину, про те, що Херсонщина для цих дій може стати відправною точкою. То поясніть, в чому важливість цієї операції на лівобережжі?
Це створення ще одного плацдарму для наступу. На даний момент у нас є наступ, плацдарм для наступу біля Василівки, є Токмацький, є Бердянський, Вугледарський, давайте не забувати, а це створений ще один п'ятий, який, в принципі, як дамоклов меч нависає над Руснею, і він, він важкий, це безспорно, проте він має величезне стратегічне значення. Зрозумійте, від а, берега Чорного моря до Каховки більше ста кілометрів лінія. І втримати її доволі складно. А коли в тебе ще виявляються такі наступи і плацдарми на іншому березі, де активно виконуються в тому числі диверсійні роботи наших е, військовиків, е, активно знищується їхня техніка, це стачує їхні ресурси. І те, що туди, я ще раз кажу, перегнали, як вони думають, саме найбільше світило військової науки Теплінського, то це багато про що говорить, що вони мають. Їхні спроби видавити цей е, плацдарм чим закінчились? Масовою поразкою, знищенням бронетехнікою і ще одним позором російських воздушно-десантних так званих військ.
Михайло, ви кажете про те, що робити прогнози тут невдячна справа, тому що от війна відбувається тут і зараз, і невідомо, як може все повернутися. А якщо підсумовувати дві тисячі двадцять третій рік, ну, от з військової точки зору, він, на вашу думку, зап'я-, запам'ятається, отут я не даю своїх оцінок, я просто беру такі найпопулярніші висновки, знову ж таки, там західних медіа, то він запам'ятається невдалим контрнаступом і глухим кутом для України, чи ні?
Ви вибачте мене за військову таку грубу лексику, але що західні медіа, що наше суспільство вкрай офігелі в доску. Ми вистояли, вибачте, ми вистаюємо проти найбільшого супротивника на цьому континенті. Ми, більш того, ми е, відбиваємося. І коли кажуть про е, вдалість чи невдалість контрнаступу, то я хочу запитати в тих самих західних медіа, який процент е, обіцяної техніки та снарядів ми отримали для того, щоб зробити його якнайвдаліше. Ну, ніхто ж не реально не вказує, скільки ми отримали танків, скільки ми отримали Б М П, скільки ми отримали снарядів, скільки ми отримали а, артилерії від обіцяного. І коли нас женуть в силу. Я розумію, що а, німецькі видання і різного роду західні медіа, вони класні теоретики війни. Просто я всім нагадаю, що німецький Бундесвер не провів після Другої світової війни ні одної вдалої військової операції. І загалом його боєздатність – це дуже великий міф. А, тому, на мою думку, ми вистояли, це головне.
Тут звертаюся знову ж таки до цього матеріалу Вельт, і там кажуть про те, що а, Україна має доступ до дев'яноста п'яти відсотків озброєння, поставленого Заходом, і що ніби як накопичує ресурс для наступу на наступний рік.
Вистояли в умовах.
Ви говорите про те, що е, Захід, ну і не тільки ви, та інші там військові аналітики, про те, що Захід не надав усе необхідне. Ну і від військових ми також чуємо е, на різних точках на фронті про те, що там немає, не вистачає так багато того озброєння, як, наприклад, е, воно є у російських сил. То, на вашу думку, тут накопичення можливо на наступний рік? І чи поставки вони там постійно, хоча б в недостатній, можливо, кількості, але йдуть від Заходу на, на фронт?
Я цього бачити не можу знати, я не в тиловій службі працюю. На превеликий жаль, проте, ну, у нас тотальна нестача боєприпасів. От капітальна. Ми закриваємося це завдяки F P V, ми закриваємося, ну, на тій ділянці фронту, що знаходиться мій підрозділ. Ми закриваємося завдяки вмілій ділі, діям снайперів тощо. У нас тотальна нестача м- боєприпасів до мінометів, до ствольної артилерії. І європейці про це знають чудово, як американці. Ну, і нічого не діє. Розумієте, це дуже, ну, дуже смішно. Чим запам'ятається двадцять третій рік обіцянкою Євросоюзу, могутнього Євросоюзу дати мільйон снарядів, яку він не виконав. А Північна Корея виконала свою обіцянку за три неділі. Дала мільйон снарядів росіянам. Ось цим він запам'ятається. На мою думку, запам'ятається повні, повною імпотенцією та а, запізнілими рішення західних партнерів. І війде так в історію.
І тим, що Україна вистояла, як ви зазначили це раніше, не варто про це забувати. Ви сказали, давайте, та дякую вам за вашу аналітику в такій яскравій формі. Тим не менш, ми дійсно маємо в роботі, так би мовити, в обговоренні такі оцінки різних аналітиків в західних медіа. Цього дуже багато, і важливо, щоб була почута також думка і українських військових щодо цього та аналітиків. Михайло Макарук, сержант Збройних сил України, речник спільноти «InformNapalm», був гостем «Свобода ранок».